<laughs> Всім привіт, народ! Вітаю! Новий контент підіспів. Ай, в котрий раз вже вдостовірився, що посилки і сидіння на місці, то геть не моє. Блін, ну посидів, посидів, це 5-10 посилок, все. Хоч застрельте. Ні, не воно. Коротше, зараз кинув усе, іду. Вчора в місто їздив, в Кропивницький. Коротше, дивіться, що привіз. З дуру зайшов в бригадір і купив, бачите, скільки утеплювача. Оця вся куча на 300 гривень. <laughs> Не повірите. Там можете ціни подивитися в інтернеті, що мені вірте, не вірте. Коротше, три розміри взяв. Ось зараз підніму. Ось, бачите? Я думаю, видно на камеру. Оце ось самий маленький, оцей самий менший. Ні, там є ще менше, я просто такий взяв. Самий менший це розмір 22 на 6, це 28 на 6. Це 6, мабуть, товщина. Ну да. А це 35 на 6, це все. Теплоізол. Для чого я його набрав? Та набрав, блін, ось дивіться, яка красота. Як швидко, я воно, бачите, втепляю, короче, персики свої. Вийшов, оце для мене, це двіжуха. Ходиш. Ну, ще отак можна втепляти. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Гофрокартоном. Ну, бумага. Ну, зараз ми запакуємо, ось, допустим, слива в мене, да? От зараз ми її візьмемо та й запакуємо оцю сливу. Отак ось. Благо, що в мене хватає цього, нова пошта мені скільки навозила цього гофрокартона, що в мене є тут рулонами. Ну, це, коротше, можна взяти. Ну, щоб ми не затягували время. Зараз ми візьмемо та й одріжу я ось його трохи. Отак. О. І ось раз. Так, це ще і длина получилася. Ще й хорошо мать отакий японський ножик. І ось, дивіться, скільки зараз тут слоїв получиться. Зараз ми його закутаємо тут, цю сливу. Дивіться, раз.
Короче, в три слоя. Ось, о, мотанули. І спасибо Роману Анатолійовичу, що стяжки мені підсовітував. Я не знаю, що б я без них робив. Це я за Колю Бабчука кажу. Романа Анатолійовича. Ось, о, дивіться, 3 секунди і все готово. Гляньте, ну скільки це дерево зайняло в мене время? Ну, часу. Дивіться. Красота. Все. І тут можна кутатися. Гляньте, як воно. А? У три слоя, та йому ніякий морози не страшні. Ось зараз підійдемо, зараз беремо це все лихо, підійдемо. Ну, ось у мене кіото. Абрикоска кіото, да? Ну, дивіться, скільки мені зараз время понадобиться, щоб її замотати. Опять же, дивіться, який у мене тут слой. А ми візьмемо ще напополам його поділимо. Для чого мені стільки? О, дивіться. О. Який пірог вийшов, гляньте. Яка товщина. Та тут три слоя. І опять же, ось тут. Витягуємо стяжки. І все. Ну, зараз ще одну стяжечку. Внизу ось. Стяжки багаторазові. Все, дивіться. Не заєць, нічого його не візьме. Дивіться, як чітко. А? Метр поввишки. Ну, зараз ось візьмемо. Попробуємо ж таке ми і цим. Подивимося. Та стяжки положу. От тепер візьму гофру чи цю утеплювач теплоізол. Ну, давайте ось до цього персика підійдемо. Скільки займе часу на оцей персик. Дивіться, ще швидше. Три розміри. Гляньте, що роблю. Зразу ось раз. Зараз траву трошки, щоб понижче його. Ось все, дивіться, до цієї ветки. Хоп. 3 секунди. Так.
Ну, дивіться, красота. А тепер беру і тепер зараз товщим. Поверх цього. Хай буде двойний. Сендвіч. Сендвіч панелі робимо. Дивіться. Що то? Дивіться, одне движення руки. І робимо йому сендвіч. Хоп. Тут і стяжки не треба. Дивіться, як воно держиться. Воно саме держиться. Дивіться, який пірожок. Класно. Зараз камеру зніму. Дивіться. Ну, це якось отак. Я тут уже <clears throat> пошти їх усі помотав. Ну, не пошти, я тільки якби трошки осталося ще, бачите, дивіться. Ось симфонія. Дивіться, двойним замотано, все, без стяжок. Замітили, що нема стяжок. Хоча в мене їх повно тих стяжок. Ось о. Ось, о, дивіться, скільки тут зверху накручено, гляньте, бумаги. Дивіться, раз, два, три, чотири слої. Ось о. Тоже двойний, бачите, сендвічі, короче, стоять. Ось о. Ну, короче, якось оце отак. Так що втепляємо. Я, мабуть, частину, половину, може, для чого скільки набрав, я взяв по десятку кожного цього, ну, розміру цього, да? Теплоізола. Я так зрозумів із того, що я, скільки я його ізрозходував, цього теплоізола, що його на все село хватить утеплять. Бо тут, що тут у мене вже осталося? Ну, коротше, частину зроблю картоном, а частину цим теплоізолом. Та й подивлюся, як воно буде. Ну, що краще. Як воно буде. Так що це якось так. На цьому все. Усім миру і добра. До побачення, до наступних відео.